Вітаю, українці, вітаю глядачі і підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Знову сьогодні будемо говорити на тему комуналки. Дуже важлива тема, тому що дуже багато людей так зараз, скажімо так, хтось думає, чи платити, чи ні, бо гроші, скажімо так, всі хочуть витрачати на якісь, на те, що справді зараз потрібно, так, бо комуналка, ну як не крути, зараз це далеко не на першому місці. А в деяких людей і взагалі навіть не йде про це мова. Але вже всі чули про те, що влада сказала, що буде компенсувати людям, які приймають в себе переселенців, так, будуть компенсувати витрати комунальні. І вже з'явилася інформація щодо того, як все це буде відбуватись, до того ж з'явилися точні ціни, так, саме скільки будуть компенсувати. І так, давайте по порядку. А, власники житла, які безкоштовно приймають переселенців, отримуватимуть чотириста п'ятдесят гривень в місяць компенсації для оплати комуналки. Вже розроблено спеціальний пакет для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Якщо точно зачитати, ось хочу цитувати міністра розвитку громад та територій Чернишова. А він сказав так: власники житла, які безкоштовно прихистили внутрішньо переміщених осіб, отримають гарантовану державну підтримку в розмірі близько чотирьохсот п'ятдесяти гривень на місяць, це на місяць за кожну прийняту особу. Тобто, розумієте, да? Якщо це а, одна людина, так, це чотириста п'ятдесят гривень, так? Якщо це вже дві людини, вдвічі більше і так далі, втричі більше, дивлячись, скільки, а, скільки людей, так, прихистили. Тобто тут, ну, можна сказати, що люди, які прихистять переселенців, ну, я думаю, що взагалі забудуть про комуналку, так, бо все це буде компенсувати держава. Також Чернишов додав, що незалежно від віку, так, від віку переселенця, для компенсації витрат на комунальні послуги. Тобто неважливо, чи це дитина, чи це людина похилого віку, так, тобто це не має різниці. І ще один момент, так, це вже більш такий технічний момент, як отримати так, ось, як отримати цю компенсацію. А люди, які мають житло і готові дати притулок переселенцям, вони повинні повідомити про це свою місцеву владу, так? Повідомити про те, що ось в мене є житло і я хочу прихистити переселенців, так?
Що для, треба, для цього треба зробити? Треба звернутися до органу місцевого самоврядування із заявою та надати необхідну інформацію. Також цю інформацію можна надати через веб-сайт «Прихисток», надалі це можна буде зробити через Дію. Тобто ті, в кого є можливість, так, може подати заяву, ті, в кого такої можливості нема, тобто через, через додаток, через веб-сайт, а, а надалі це буде через додаток Дія. Так, органи місцевого самоврядування почнуть формувати реєстр, буде сформований реєстр житлового фонду, доступного для розміщення, і це дозволить розмістити, ну, якнайбільшу кількість людей. При цьому розселення відбуватиметься лише за згодою власників житла, які погодились надати притулок. Так? Тобто без згоди нічого відбуватись не буде. І щомісяця власники житла, які безкоштовно прийняли у своїх будинках переміщених осіб, будуть отримувати виплату з бюджету через органи місцевого самоврядування. Ну, ось поки такий порядок дій. Тобто, дорогі українці, якщо у вас є можливість прихистити, прихистити українців, які втратили, втратили своє житло або які а, втекли, побоюючись того, що кожної секунди може влетіти ракета, або, або ще щось, так, побоюючись за своє життя разом з дітьми, сім'ями, так, тікають в десь більш безпечне місце. Тобто, якщо у вас є така можливість, прихистіть, будь ласка, прихистіть, ви і людям допоможете, і при цьому ще й зможете отримати компенсацію від держави. Згуртовуємось зараз, згуртовуємось, допомагаємо один одному. Скоро, скоро буде в нас нормальне життя, обов'язково буде. Звичайно, це все час, звичайно, це все а, нерви, переживання і просто втрата, втрата багато чого, багато чого втрата. І житла, і... Так, собака. До речі, хто не знає, знайомтесь, це мій Амур. Ось, і а, просто якщо є така допомога у вас, є люди, яким, знаєте, набагато гірше, так, ніж декому здається, які втратили, можливо, все, так, можливо, все, до чого прагнули і так далі. Тобто давайте, давайте в першу чергу будемо допомагати один одному. Це дуже важливо. Дорогенькі, зустрінемось в слідуючому випуску.